Привіт! Сьогодні ми з вами прогуляємося по Одесі, буде така невеличка прогулянка. Моя поїздка була в теплий час, я ще застала осінні теплі деньки, і я вам покажу, що я бачила. Це такий буде міні-обзор та поділюсь своїми емоціями та враженнями. Зараз на екрані ви можете бачити дворець. Я засняла всього потрошечку. Мене вразила Одеса тим, що дуже багато котиків і про них піклуються, що дуже важливо. Також потрапила на барахолку, вона просто величезна, там на вихідних її влаштовують, і просто подивіться, яка кількість всього. З місць, куди б я радила сходити, перше це тюлька, але в мене тільки є невеличкий фрагмент з цього місця, але я думаю, можете відкрити Google і подивитися більш детально. Тюлька. Наступне місце, яке я зняла вже більше, воно називається Рибний ряд. Тут вже можете на екрані побачити такий міні-обзор його. Але що я хочу сказати, там все гарно, красиво, начебто по стравах все добре, але обслуговування не сподобалось зовсім. Не мені, не моєму чоловіку. Взагалі такі від Одеси двоякі почуття, вона нічим особливо не вразила. І сказати, що я прям би хотіла ще раз туди поїхати, я не можу. Мабуть, тому і такий маленький взагалі обзор вийшов. Ну, звичайно, більше я ділилась цим в інстаграмі, але от на ютубі такий маленький, маленький мій відеовідгук. З закладів. Просто хотіла з вами поділитися трьома. Тут великі, маленькі фрагменти, і добре, що взагалі їх встигла, зня... встигла зняти. Це тюлька, рибний ряд, який ви більш детально бачили, та наступний заклад – це котілок. Там дуже затишно, приємна атмосфера. Суть закладу в тому, що вони там готують мідій. І для мене взагалі one love, коли в закладах є можливість не тільки помити ручки з милом, а ще й нанести потім кремчик. Такі заклади – це в мене окрема любов. Але я не знаю, чи можу я рекомендувати цей заклад, бо мені після нього було погано. Тому та-да-дам! Не знаю, що навіть і казати. Ну, ці заклади, вони хоча б цікаві. І заради цікавості варто до них сходити. Ну, а на цьому буду з вами прощатися. Такий був міні-обзор Одеси. Чи були ви там? Поділіться своїми враженнями. Можливо, вони у вас кращі, ніж в мене.